Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. І сьогодні в нас також пішов сніжок, перший сніг. Ну, він розтає, мокрий сніг, але йде. Красота. Прийшла зима. А в нас сніг перейшов ось такий дощ. А, лиє. А нам треба управлятися. Поросятам байдуже, йде дощ, не йде. Вони їсти хочуть завжди. Тому зараз йдемо вправлятися. Знову наші свинки гарно під'їли корм. Зараз будемо колотити нове. Фініш нам треба. Свиноматочкам треба. Свиноматкам ми даємо старт. Свиноматкам ми ще додаємо. Де це наша висівка? Хотіла глянути. Свиноматкам додаємо ще й висівку пшеничну для кращого травлення. Зараз ми як наколотимо, у нас зразу зменшиться ця купа. Зараз дідушка прийде і допоможе мені. Починаю поки без нього. Ми корм важимо строго, все по... Тут є рецепт, чого скільки додавати. Ось компоненти, скільки пшениці, скільки ячменю і скільки Б М В Д. Отак ми колотимо по возрасту. Це цим, що в синьому, ми вже даємо десять. Хто в нас, оті, що двоє сидять, піратик у нас їсть п'ятнадцять відсотків. Ну і свиноматки їдять стартовий корм.
І свиноматки їдять двадцять п'ять відсотків. Звісно, кукурузи в нас немає зараз, то ми додаємо трошки висівки вмісто кукурузи. Але їдять і все добре. Так що колотим по рецепту, що на мішках. Так, наколотили ми і взяли два мішечка з собою. Поменшало, наколотили трошки і другим. Ну, з завданням справились. Да? Поки є світло, ми швидко наколотили. Бо в нас оце все робить від трьох фаз. Це робить від мережі. Так, ідемо управлятися по господарству тепер. Трошки поменшало, звісно, кубка. Але нічого, на тиждень ми наколотили. Ще більший дощ почався, наче ніч. Тут у нас, ну що, поросята підростають. Є в нас замовлення на двох, то, мабуть, ми будемо, може, трошки розпогодиться, і ми двоє будемо на замовлення відправляти. Оце піде оцей кабанчик і оцей. Як ждуть щось добре. Тут у сарайчику ми, нам скоро треба буде відлучати від лисички поросяток, то щоб поросятка залишиться в тому станку, а лисичку треба буде сюди перегнати. І нам прийдеться винести буржуйку, бо у нас трошки не вистачає місця. Ну нічого, справимось. Ну що ви тут? Поросятка гарні, задочки гарні. І поросятка йдуть на продаж. Трошки підгодуєтесь і підете до своїх нових хазяїв. А лисичку ми будемо парувати ще раз. На сьогодні ми вже вправились по господарству, а у нас ще появився ось такий котик.
Кс-кс-кс-кс-кс. Прибився, живе у нас у сараї. Все, наїлись і відпочивають. Друзі, сьогодні ми з дівчатами знову збираємось на Київ, тому п'ємо кави, вдіваємось і будемо їхати. Вже три години ночі, <clears throat> чи третя година ранку, начало четвертої. Дениска про... збирався проводжати, казав, розбуди мене, я з тобою буду пити каву вранці. Я не захотіла його будити. Думаю, я і так прийняла замовлення <clears throat> на гостинці і Кірочки, і Назарчику, і Денисові. Так що бабуся сьогодні ще й буде виконувати побажання. Дівчата вже теж зібралися. Сьогодні ми з дівчатами знову в Києві. Зайшли в магазин. Мандаринок, Дениське яблучка. Взяли і бананчиків.
Ще й сніми, що ми беремо.
Цибулька п'ять гривень кіло. І нащо її садить? Беремо. Поїсти, чисто поїсти.
Ні, ось оцю лучше.
Бери. Ось сюди, диви, яка.
Все, хватить.
Прям як гранати. <laughs> Так, ідемо далі. <laughs> Загрузились. Все, купили Денискові добреники і дівчата своїм малим купили. Добреньке, грузимо машину.
Пиво собі якось.
Взяли тортик до чаю. Ми попали в такий дощ. Ми вже майже вдома, заїхали на заправку. Погода різко змінилася, наче якась сто п'ятдесят кілометрів, але змінилась погода дуже сильно. Бабуся приїхала з Києва і бігом заглядають усі.
А це кому такі лапті?
Це дідушки. Воно зараз буде йти мірять.
Прикольно.
Живчик.
Угу.
Ковбаса. Мандаринки. Сухарики.
Все, що ти замовляв, те бабуся тобі купила.
І банани.
Ну.
Дякую.
На здоров'я. Ну, а ми зараз будемо сідати обідати, да?
Да.
Роздіваємося і обідаємо. Сіли ми обідати. Дениска, ти сідаєш?
Да, щас.
Піднімай трошки злато.
Кирюша прийшла на чайок до бабусі з мамою.
Давай. І це бери їж, це бери їж. <laughs> Баби всі добраники не їсти. Бо дома нема. Та вже трохи вичухалися. Ну, і так прогуляла вже достаточно.
Молодці. Скільки добреників бабуся йому привезла, а він замовив качани. Сьогодні варимо качани, виконуємо замовлення.